В Україні триває звітна кампанія для фізичних осіб-підприємців. Податкова служба нагадує про основні терміни подання звітності та сплати податків і зборів за результатами дві тисячі двадцять п'ятого року.
Платники податків на спрощеній системі оподаткування, які в двадцять п'ятому році обрали першу або другу групу єдиного податку, звітують до другого березня року наступним за звітнім. Тобто в нашому випадку це друге березня двадцять шостого року. Для них передбачено шістдесятиденний термін подання звітності. Щодо сплати податків і військового збору зазначені категорії платників, то сплата проводиться не пізніше двадцятого числа щомісяця до двадцятого числа поточного місяця.
Підприємці третьої групи єдиного податку звітують за рік до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Для них передбачено квартальний податковий період із сорокаденним терміном подання декларацій.
Платники єдиного податку на спрощеній системі оподаткування, які протягом двадцять п'ятого року перебували на третій групі єдиного податку, для них передбачений сорокаденний термін подання звітності. Тобто в нашому випадку це дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Термін сплати протягом десяти днів після граничного терміну подання. Тобто в нашому випадку це дев'ятнадцяте лютого двадцять шостого року. Тут також слід зауважити, що якщо граничний термін подання декларації припадає на вихідний день, то він переноситься на наступний робочий день.
Для платників податків на загальній системі оподаткування термін подання декларації про майновий стан і доходи за двадцять п'ятий рік залишається незмінним до першого травня двадцять шостого року. Протягом року вони сплачують авансові платежі з податку на доходи фізичних осіб щоквартально до двадцятого квітня, двадцятого липня та двадцятого жовтня. Платники, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, зобов'язані щомісяця не пізніше двадцятого числа сплачувати авансовий внесок з податку на доходи фізичних осіб. Такі платежі враховуються при визначенні річного податкового зобов'язання. Податківці також нагадують про фінансову відповідальність за порушення строків.
За несвоєчасне подання декларації платника єдиного податку передбачена відповідальність в розмірі триста сорок гривень. Слід зазначити, що якщо протягом року платник, у платника наявне повторне порушення, двічі-тричі, то кожен наступний штраф вже буде в розмірі тисячу двадцять гривень. Щодо штрафних санкцій за несвоєчасну сплату, то тут для платників єдиного податку першої і другої групи передбачена відповідальність в розмірі п'ятдесят відсотків від податкового зобов'язання.
Для іншої категорії платників сума штрафних санкцій не змінилася. А саме, якщо просрочена сплата до тридцяти днів, вона складає п'ять відсотків від податкового зобов'язання. Якщо більше ніж тридцять днів, то відповідальність передбачена в розмірі десять відсотків від податкового зобов'язання платника.
Податковим кодексом також передбачені підвищені штрафи за умисну несплату. Сплатити податки підприємці можуть дистанційно.
В електронний кабінет платника постійно приходить нагадування щодо необхідності сплати податків та зборів. Ну, і платники можуть здійснювати сплату податків в будь-який зручний для себе спосіб, або через електронний кабінет, або через банківські установи.
Фахівці звертають увагу підприємців на зміну розмірів обов'язкових платежів у дві тисячі двадцять шостому році.
Змінилася мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто, відповідно, і змінюються і суми для сплати податку на єдиного податку. І, відповідно, ну, звертаємо увагу на те, щоб платники сплачували правильні суми з урахуванням копійок, оскільки це призводить до штрафних санкцій в разі несплати навіть одної копійки.
Податкова служба закликає підприємців уважно стежити за календарем звітності та своєчасно виконувати податкові зобов'язання, щоб уникнути фінансових санкцій.
Ефективні форми та практики транскордонного співробітництва для застосування в прикордонних регіонах України в контексті євроінтеграції визначали і в УжНУ завдяки реалізації міжнародного проєкту, який підтримував Вишеградський фонд. Тривалість проєкту з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого. У найбільшому виші Закарпаття організували міжнародну конференцію у пошуках кращих форм та практик для України. Транскордонне співробітництво в країнах Вишеградської четвірки. Це завершальний захід проєкту.
Ця конференція, вона підводить підсумки роботи більш впродовж як двох років великої групи експертів стосовно досліджень різних варіантів, форм, механізмів роботи в рамках Вишеградської четвірки з одного боку і України з другого боку. І сьогоднішня конференція має дуже серйозне представництво. Вона буде проводитися з участю дипломатичних представництв сусідніх країн, багатьох вчених з сусідніх країн. Частина із них буде в режимі онлайн. Вона, власне кажучи, буде підводити підсумки цій великій роботі, яка проведена, і накреслювати нові плани, оскільки, звичайно, що будуть нові проекти, і знову ж таки в рамках Вишеградської четвірки, до реалізації яких буде залучений Ужгородський національний університет.
Один із результатів проєкту, який реалізувала команда УжНУ та країн Вишеградської четвірки – монографія.
Це є результат роботи п'яти університетів, команд з п'яти університетів. І ми спробували визначити ті форми транскордонного співробітництва, які притаманні для сусідніх держав і які ми можемо застосувати в Україні. Також проаналізувати законодавство країн Вишеградської четвірки і визначити, що варто змінити в законодавстві нашої країни. Також проаналізувати проектний досвід реалізації транскордонних проєктів країн Вишеградської четвірки, побачити, що можна застосувати, а можливо, яких помилок можна уникнути також організаціям, які займаються транскордонним співробітництвом в Україні. Ну, також визначити думку наших практиків, людей, які займаються транскордонним співробітництвом, що вони вважають ефективним, доцільним у цій діяльності і, можливо, які проблеми вони бачать чи передбачають, і їх можна також вирішити.
Проєкт теж підготовка України до вступу до Європейського Союзу.
Європейські країни, європейські регіони вже пройшли е, шлях трансформації е, так званих е, грантових програм, програм Інтеррег, е, інших фінансових інструментів Європейського Союзу. І сьогодні для нас дуже важливо, щоб вони поділилися цими практиками, щоб ми готували наші громади, наші регіони до е, е, співпраці з європейськими інституціями.
Транскордонне співробітництво є важливим напрямком і потребує постійної підтримки з боку держави.
Thank you for the honorable invitation of the Uzhgorod National University to this international conference.
Я звертаюся до вас від імені Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Дякую за почесне запрошення на цю конференцію.
The Visegrad Group is a form of cooperation that dates back several decades, which has undeniable significance and has brought international uh, extraordinary results for all the participating countries.
Вишеградська група – це форма співпраці, що триває кілька десятиліть та принесла важливі результати всім країнам-учасницям. З іншого боку, поглиблення транскордонного співробітництва є пріоритетним завданням для уряду Угорщини.
On the other hand, deepening cross-border cooperation is a high priority for the government.
Угорщина та її Генеральне консульство в Ужгороді й надалі надаватимуть всю необхідну підтримку, щоб реалізація таких ініціатив та проєктів була якомога ефективнішою.
Hungary and its Consulate General uh, in Uzhgorod will continue to provide all the necessary support for making the implementation of such collaborations and projects as effective as it's possible.
Із поміж партнерів проєкту – Центральноєвропейська служба транскордонних ініціатив.
A SESZKI partnerként vett részt ebben a Visegrád Group által finanszírozott projektben, amelyben négy országnak a határon átnyúló együttműködéssel kapcsolatos tapasztalatait osztottuk meg az ukrán partnerekkel, abból a célból, hogy az Európai Uniós felkészülésük során ezeket az általunk már végigjárt utakat ők föl tudják használni mintaként.
Як партнери у межах проєкту ми поділилися з українськими партнерами досвідом чотирьох країн щодо транскордонного співробітництва, щоб під час підготовки до вступу до Європейського Союзу вони могли використати як зразок той шлях, який ми вже пройшли. Знання, які нам вдалося тут передати, будуть інтегровані в освітню та навчальну систему Ужгородського університету.
A projekt eredményeként egy publikáció jelenik meg, illetve nyilvánvaló, hogy azok az ismeretek, mivel ezek a legszorosabb és legdirektebb kötelékek a szomszédos országok között, és ugyanúgy, ahogy Magyarország például Ausztria jóvoltából részesült elsőként ilyen határon átnyúló együttműködési ismeretekben, ugyanígy most a magyar, szlovák, lengyel és egyébként cseh tapasztalatokat tudtuk átadni az ukrán partnereknek.
Ми переконані, що транскордонне співробітництво відіграє важливу роль у процесі вступу до Є С, адже йдеться про найтісніші та найпряміші зв'язки між сусідніми державами. Так само, як Угорщина, наприклад, завдяки Австрії першою отримала досвід такого транскордонного співробітництва, так само ми змогли передати українським партнерам угорський, словацький, польський і чеський досвід.
Йшлося й про можливості розвитку транскордонного співробітництва між Словаччиною та Україною.
Naším hlavným cieľom ako Prešovského samosprávneho kraja je založenie é zet u es, teda Európskeho zoskupenia územnej spolupráce í pé cé, v spolupráci s Košickým samosprávnym krajom a so Zakarpatskou oblastnou radou.
Нашою головною метою Пряшівського самоврядного краю є заснування Європейського об'єднання територіальної співпраці разом із Кошицьким самоврядним краєм та Закарпатською обласною радою. Це об'єднання було б самостійним юридичним суб'єктом, який міг би отримувати кошти Європейського Союзу на різні проєкти в прикордонних регіонах, як на словацькій, так і на українській стороні, чи то в галузі охорони здоров'я, чи в соціальній сфері, в галузі транспорту, туризму тощо.
Tento é zet u es by bol samostatný právny subjekt, ktorý by mohol čerpať fondy Európskej únie na rôzne projekty v pohraničí aj na slovenskej, aj na ukrajinskej strane, či už v oblasti zdravotníctva, sociálnych vecí, dopravy, cestovného ruchu a tak ďalej.
Отже, це дуже важливий інструмент транскордонного співробітництва.
Takže je to veľmi významný nástroj cezhraničnej spolupráce a verím, že práve v tomto roku ukončíme práce na príprave tohto é zet u su.
Я вірю, що саме цього року ми завершимо роботу над підготовкою такого об'єднання, і воно почне функціонувати якомога швидше.
A tento é zet u es začne fungovať čím skôr.
Словацькі партнери вірять, в Україні невдовзі закінчиться війна, буде план відновлення, до якого готова долучатися Словаччина. І постане питання, якими дорогами заїжджати до України, яка інфраструктура для цього потрібна.
Тему конференції є співпраця України з країнами Вишеградської четверки. Ми бачимо,
Темою конференції є співпраця України з країнами Вишеградської четвірки. Є програми, які реалізуються між Україною та Польщею, Україною та Румунією, але між Словаччиною та Україною нема. Крім того, два тижні тому був відкритий піший перехід між Словаччиною та Україною на ка пе пе Вишнє Німецьке Ужгород. Ми розуміємо, що деякою мірою це покращує співпрацю, але цього недостатньо, бо є певні проблеми, з якими стикаємося. Хочемо розвивати та покращувати прикордонну співпрацю між Східною Словаччиною та Західною Україною, між Словаччиною та Україною загалом. Нам потрібно приймати рішення, які будуть покращувати цей перехід як на вантажному, так і на особовому терміналах. Темою сьогоднішньої конференції якраз і є пошук можливостей для співпраці між Україною та Вишеградською четвіркою.
як, які можливості є між країнами Вишеградської четверки і Україною.
Для УжНУ проєкт був особливо актуальним зі ще однієї причини.
Ми є не лише теоретиками, ми є також практиками. А на даний момент наш університет реалізовує сім проєктів Interreg Next із партнерськими установами сусідніх країн. І ми можемо теоретизувати той досвід, який ми практично реалізовуємо.
Тож УжНУ – один із найактивніших виконавців міжнародних проєктів у регіоні. А якщо взяти період із дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцять шостого, то університет реалізував близько двадцяти міжнародних ініціатив. І всі визнані успішними. Колектив вишу продовжуватиме діяльність і в цьому напрямку.
Штучний інтелект більше не про складні терміни й айтішників. Для цих жінок це інструмент, який просто полегшує життя.
Наразі без штучного інтелекту, напевно, важко. Це полегшує життя, нові навики, нові знання і покращити своє життя за рахунок штучного інтелекту – це круто.
В Ужгороді відбувся практичний тренінг з використання штучного інтелекту для жінок. Теорію тут уже залишили позаду. Тепер час працювати власноруч.
Ми вирішили зробити таку практичну, такий практичний захід, де наші бенефіціари можуть потренуватися, самі тут можуть скласти якийсь міні-сайт, ну, тобто спробувати на практиці використати ті знання, які вони вже отримали.
У комп'ютерному класі учасниці вчаться користуватися штучним інтелектом без складних налаштувань і технічних знань.
Почнемо з того, як правильно налаштувати штучний інтелект під себе, для того, щоб він розумів точно, що ми від нього хочемо, використовувати його для створення різного роду текстів, реклами, для соціальних мереж, для ведення своїх сторінок. Також розглянемо, яким чином можна створити красиві тематичні зображення. І останнє буде це створення веб-сторінки, веб-сайту сучасного.
Головний акцент не на теорії, а на результаті тут і зараз.
Підібрали саме ту тематику, яка зацікавила жінок, так, щоб вони далі могли одразу після цього заняття використовувати ці інструменти в своєму повсякденному житті. Сьогодні такий пробний формат. Якщо все сподобається, будемо надалі співпрацювати на постійній основі саме в рамках безкоштовних практичних майстер-класів на базі нашої академії.
Після практичної частини учасниці йдуть не з абстрактними знаннями, а з відчуттям: штучний інтелект – це просто, і він може стати помічником уже завтра у роботі, бізнесі, повсякденному житті.
Упродовж грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Центр інновацій та розвитку УжНУ разом із громадською організацією «Зелений Варош» улаштовували конкурс на кращу екоідею «Змінюємо наше місто разом» для студентів Ужгородського національного університету.
Ми продовжуємо нашу співпрацю з громадською організацією «Зелений Варош» та станцією заготівлі вторсировини. Ми активно співпрацюємо вже майже три роки, проводимо безліч заходів. І минулого року нам прийшла така ідея проводити екоконкурс задля того, щоб трошечки активувати молодь, наших студентів і викладачів, щоб трошечки задумалися про те, що потрібно дбати про нашу природу, піклуватися про наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Цього року втричі більше поданих заявок, ніж минулого року. Ми зраділи з того, що навіть були дуже круті ідеї, і ми довго вагалися, кому дати перше місце.
Деякі ідеї трохи перегукувались, а це означає, що схожі проблеми турбують молодь.
Серед найпопулярніших таких ідей конкретні місця, де потрібно встановити сортувальні баки, зробити ці навіть як острівці, вчити. Також були ідеї студентів більше проводити еколекцій, використовувати, як використати дощову воду і так далі.
Загалом було подано близько двадцяти заявок, а перемогла команда з географічного факультету. Ідея переможців – комплексна система інвентаризації вуличних зелених насаджень Ужгорода та оцінка її екосистемних послуг. Ініціативу спершу реалізували б на берегах річки Уж.
В результаті реалізації нашої ідеї відбудеться створення цифрової картографічної бази зелених насаджень нашого міста. На основі цього будуть розроблені наукові обґрунтування щодо, щодо обрізки дерев, видалення чи заміни їх. І також, що немало важливо, це буде відкритий доступ громадськості до інформації про стан насаджень та їх та надання ними екосистемних послуг. І що варто зауважити, що дана база даних може слугувати в процесі освітньо-наукової роботи.
Учасники подумали й про те, як реалізувати довготривалий ефект своєї роботи. Насамперед, завдяки співпраці географічного факультету з відповідними підрозділами міської ради, каже Михайло Тофелюк.
Географічний факультет, на якому є три кафедри: це кафедра лісівництва безпосередньо, кафедра фізичної географії та природокористування і кафедра геодезії, землеустрою та геоінформатики. Ці кафедри забезпечать своїм, своїми кадрами насамперед, потім забезпечать і матеріально-технічною базою, приладовою базою, і завдяки цьому таким і польовим дослідженням, і потім камеральним дослідженням можна забезпечити довготривалий ефект, який буде розповсюджений на всі зелені об'єкти нашого міста. Ну, а поки що екоідеї обмежуються тільки вуличними зеленими насадженнями.
Екоконкурс корисний і для діяльності географічного факультету загалом.
Уже формується нова молода е, наукова школа. Також у нас на кафедрі існує гурток «Лісівник». Якраз під це студенти і займаються науковою роботою. Ну і відповідно і ця ідея вже довгий тривалий час існує, і хочемо її реалізувати відповідно у, можливо, навіть навіть в стартапі УжНУ, якщо це буде можливо.
Щоб мотивувати студентів долучатися до подібних ініціатив і просто більше замислюватися про збереження довкілля, переможців нагороджували урочисто під час засідання вченої ради.
Єднання зі світом під знаком п'яти кілець. В Ужгороді офіційно підняли олімпійський прапор із нагоди відкриття двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор і участі в них Олімпійської збірної України. У її складі виступатимуть також закарпатці.
Це важливо і приємно, що із сорока шести спортсменів, які будуть захищати честь України на Олімпійських іграх, які сьогодні будуть відкриватися в Італії, буде представлено шість закарпатців. Це великий результат для тренерів, для тих спортсменів і у зимних видах спорту. Так що ми хочемо, щоб молодь бачила, що наші закарпатці представляють Україну, і надіємося, що вони достойно виступлять на Олімпійських іграх. То цей захід ми запросили тут молоде покоління спортсменів і тих людей, які розвивають зимні види спорту на Закарпатті.
Хто від Закарпаття буде брати участь в Олімпійських іграх?
Шість олімпійських спортсменів. Знаю, Данча буде з Ужгорода на сноубордингу.
Меркушина. Попович Окіпнюк у фристайлі.
У складі Олімпійської збірної України Закарпаття представляє і біатлоністка Олександра Меркушина.
Я думаю, що для молоді це дуже важливо, бо вони себе відчувають такі нужні, що вони в спорті якусь е, нішу свою займають, що вони чого-то вже добились, якщо вони мають е, представляти, піднімати прапор України і Олімпійських ігор.
Вагомий внесок у підготовку закарпатських олімпійців здійснила Закарпатська обласна федерація лижного спорту.
Ми також хочемо підтримати наших спортсменів, які є е, серйозною часткою команди. Шість спортсменів, п'ять е, представників федерації. Е, і це, мені здається, дуже серйозний наш внесок. Е, тому е, вважаю, що дякую владі, яка підтримала, та дякую спортсменам, молодим спортсменам, які підняли сьогодні цей прапор, які також будуть, мабуть, майбутніми олімпійськими чемпіонами. Але це дуже важлива, серйозна подія і для краян, і для України.
Данча має великий досвід. Я думаю, що в неї буде можливість поборотися там за е, хороше місце. Маю в виду, ну, може бути, і за медалі. Це все вже удача, будемо казати, бо там всі одного рівня, всі тридцять два спортсмени, які відібралися на Олімпійські ігри.
Олімпійський прапор уже майорить над Ужгородом, а разом із ним і наші спільні надії на успішні виступи закарпатських і в цілому українських олімпійців.
Спортивні рекорди тривають секунди, а пам'ять про них на поштових мініатюрах залишається назавжди. Поки наші атлети готуються до стартів в Італії, в Ужгороді історію цьогорічної зимової олімпіади вже закарбували традиційною регіональною філателістичною виставкою «Закарпат Олімпфіл дві тисячі двадцять шість». У її відкритті взяли участь представники влади, відомі тренери, керівництво Закарпатського обласного відділення НОК України, спортивних товариств і федерацій, юні спортсмени, ветерани спорту, філателісти.
Сьогодні стартує новий вид марки. Це марка, яка знову ж таки об'єднує всі континенти світу, тому що саме в Італії представлені всі континенти світу. І марка є єдністю миру, єдністю дружби, єдністю взаєморозуміння, єдністю толерантності і, саме важливе, перемоги. Перемоги, на яку ми всі чекаємо.
Сьогодні це саме у нас відкриття Олімпійських ігор в Італії. Цей захід присвячений саме цьому святу. Значить, у нас, звичайно, ініціаторами цього це є наші філателісти місцеві закарпатські, ну, звичайно, Укрпошта і Національний олімпійський комітет Закарпаття.
Виставка доволі представницька навіть в умовах воєнного стану.
Я хочу зразу сказати, що це вже сьома виставка. Ми з чотирнадцятого року проводимо кожні два роки, коли проходить Олімпіада. На цій виставці у нас тридцять, більше тридцяти представників. На двадцяти, на, на п'ятдесяти стендах вони представлені. Ми ще не змогли всі виставити, бо бажаючих було більше. Але ми представили те, що нам зараз допомогли. Ми маємо складнощі з тим, що е, не можуть вільно пересуватися по нашій країні машини зі стендами, тому нам дають менше. У нас були виставки, коли ми мали п'ятдесят стендів, тоді ми могли представити усіх і учасників. Зараз менше, тому що, ну, обставини такі в країні. У нас зараз тут, ну, двадцять п'ять стендів, або з двох сторон, то п'ятдесят, п'ятдесят ми можемо представити.
Під час відкриття виставки відбулося спецпогашення марки.
На марках зображені види спорту, які будуть, ми так думаємо, що вони будуть головні представляти наших спортсменів, бо завжди спортсмени, види спорту ті зображуються на блоках, які ми маємо надію, що будуть у нас медалі. Ми не знаємо, будуть чи ні, але ми бажаємо нашим спортсменам, щоб вони завоювали медалі, щоб ми могли ще один блок. Якщо вони завоюють, може буде блок, де буде надрук, що наші спортсмени мають якісь медалі.
Власна виставка сьогодні єдина така в Україні. Відвідувачі зможуть ознайомитися з експонатами від олімпійського чемпіона, про першу олімпіаду і з різними тематичними блоками. Закарпат Олімпфіл двадцять шість діятиме безкоштовно з шостого до десятого лютого в Центрі олімпійської підготовки.